Наскільки я знаю, вдома в аптечці у вас повинен бути йод, але якщо вам за 40, то викиньте його, бо він вам уже не потрібен і ви нічого з ним зовсім не буде. Дитині потрібно буде розвести йод і дати, щоб спасти щитовидку. А взагалі, ну ви знаєте, якщо вони дійсно підірвуть, я не впевнена. Хоча гарно розповідають, що якийсь мільйон чи скількись людей загине, а всі останні залишаться живими. Давайте вірити в те, що таки розуму хватить не зірвати нашу атомну.
Йод, або там, по-моєму, таблетки, да, йодові, це казали якісь. Не знаю. Це тема підіймалася на початку війни, коли багато говорили про ці ядерні всякі штуки і підіймали ці всі питання, але чесно вже не пам'ятаю. Надо гуглити.
Йодований калій. Ну, йод і дії — це ну, кудись спуститися під землю для того, щоб не потрапити під радіацію. Ну, а що ще? <laughs> Тікати з країни, ну, я не буду.
Ну, захисні маски — це першим ділом. І, ну, типу, які перші дії? Це не виходити з дому, десь сховатися подальше від вікон, позакривати вікна максимально щелі, щоб от это радіоактивний пил не подоставав. Ну і, опять же, після блекауту мати якийсь мінімальний запас води, їсти, щоб хоча б перші дні максимально не виходити з квартири. Ось, я думаю, що це найкраще буде.
Йод має бути, а дії я не знаю. От на випадок такого випадку я не знаю. Мабуть, зачинити вікна, якісь штори влажні, ну і поменше виходити на вулицю. Все, що я знаю.
Взагалі кажуть, там 10 капель на стакан води йоду, але не всім їх і можна. Да, краще горілки напитися, да і все. Чорнобиль пережили, переживемо і це.
Ну, в аптечці моїй має бути калій йодид, і він у мене є. От, а які мої дії? Якщо чесно, то я не знаю. Я би, мабуть, шукала інформацію на перевірених ресурсах, на медіа, за якими я стежу, і якби робила ті дії, які вони мені рекомендують.
Обов'язково має бути йод, бажано, щоб не такий, як в баночці, саме рідкий, а якийсь там того, що немає зараз наразі в аптеках.
Не просто так.
Не просто так, бо його порозбирали, але без дії, без рекомендацій влади краще його не пити, тому що люди понакупляють, а потім будуть пити, коли почнуться ширитись якісь чутки. Ось. Тобто вживати йод варто лише в випадку критичної ситуації і лише за вказівками влади.